Yeah.
Привіт, мої любі гусачки та гусині! Сьогодні у нас буде дуже незвичний випуск, його можна трошечки віднести до єврогусака, який вирішив полетіти на острови відпочити, <laughs> почитати щось про Мікронезію. Так, ви вже здогадалися, ви вже бачили обкладинку. Взагалі, я дізналася такий факт, що це перша країна, яка розірвала дипломатичні стосунки з Російською Федерацією, як тільки почула про напад росіянців на Україну. І тоді я подумала, а що я знаю про Мікронезію? Та нічого такого я не знаю про неї, ще й на карті не зможу показати, та й вперше чую про цю країну, мені невимовно соромно, тож давайте разом із гусаком сьогодні подорожуємо і взнаємо щось нове для себе. Мікронезія перекладається як «малий острів» з грецької. Насправді це не дуже неочікувано. Також це назва регіону в Тихому океані. Регіон оточений Філіппінами на північному заході, Індонезією, Папуа-Новою Гвінеєю і Меланезією на заході та південному заході, і Полінезією на сході. Що таке Федеративні Штати Мікронезії, також Ф Ш М Мікронезія? Це в нас держава Мікронезія, яка розташована на частині Каролінських островів на заході Тихого океану. Адміністративно поділяється на чотири штати: Панпеї, Чуук, раніше Трук, і Яп.
Косраe.
Площа загальна складає сімсот квадратних кілометрів. Столиця ж розташована у Помпеї і має назву Палікір. Загальна чисельність осіб десь сто п'ятнадцять тисяч, тобто <laughs> це дуже і дуже мало насправді, і там налічується близько сорока мов та діалектів, ви тільки уявіть, серед ста п'ятнадцяти тисяч осіб. Навіть не знаю, як вони звучать, я не слухала, але було б цікаво почути насправді, і чим вони відрізняються, також взнати. Сама Мікронезія пережила хвилі чужого панування над нею. Там були і німці, і іспанці, і американці та японці. Як і Україна, вони не мали довго свого власного суверенітету, боролися за збереження нації та культури. Але їхня боротьба, вона не про зброю, вона більш про передавання пісень, про риболовлю, про унікальність якусь таку, про культуру, поєднання мов, обрядів. Ми часто вимагаємо від світу, щоб вони зрозуміли Україну, щоб вони сказали: так, ми розуміємо, що ви зараз переживаєте, але також нам треба самим чути оці от маленькі голоси, які лунають дуже і дуже гучно і сильно у світі. І я вважаю, що читати про такі маленькі країни, про такі маленькі острови, які навіть от люди не здогадуються, що вони існують, можливо, в Україні, так? Це такий акт солідарності з маленькими країнами, про те, що їх чують і що ми їх не ігноруємо, тому що їх вже дуже багато років ігнорувала оця от велика історія, оці от великі країни, які <laughs> правлять світом. Тому вважаю за потрібне взагалі зняти це відео. А вже ж книг про Мікронезію не так багато є, тим паче українського перекладу взагалі немає, якщо що, але вони є на англійській мові. І, знаєте, єдина згадка, яку я знайшла про Мікронезію, це підручник з географії за десятий клас. Ось так от у нас все з, <laughs> зі згадкою таких островів. Я підібрала дуже різні книжки на будь-який смак. Давайте з вами перейдемо до моєї підбірки. Я тут собі зробила шпаргалку, щоб нічого не забути. І розпочнемо ми, а вже ж, з художньої літератури та таких мемуарів. Наприклад, такою є книжка від William Alkire. Це «Мешканці Коралових островів». Це дуже такий романтизований опис життя на островах Каролінського архіпелагу, частина Мікронезії є. Він написаний автором, який провів дуже багато років у цьому регіоні. Це дуже атмосферно, там читачі ділилися своїми враженнями про щоденне життя, обряди та риболовлю. В принципі, я думаю, що ця книжка дуже цікава і, можливо, хтось зверне на неї увагу та й перекладе для українського читача. Я б з задоволенням таке почитала. Наступна книжка в нас від Emelihter Kihleng, збірка поезій. Вона поетеса з Федеративних Штатів Мікронезії, саме із Понпеї. І написано це англійською з використанням місцевих образів і символів, тобто це переплетення культур. Це дуже рідкісний жіночий голос саме із Мікронезії в літературі. Авторка там описує, зображує епідемію проблем, наприклад, панування С Ш А і те, що С Ш А внесло таку лепту не дуже добру в традиційне життя мікронезійців. Оця от культура фастфуду туди пробралася, яка їм не дуже є властивою. Далі книжка, яку ми можемо побачити з дуже гарною назвою, це «Мікронезійський блюз» від Синтії Моріс та Bryan Vila. Це мемуари американця, який працював у поліції Мікронезії. Дуже неочікувано. Багато там побутових спостережень його, курйозів, якогось культурного шоку. Дуже люблять американці, знаєте, оце от знімати, потім ще екранізувати.
Говорять, що це дуже іронічно, що це з гумором, що там навіть є глибина, не дивлячись на те, що вони жартують жартики, так, про міжкультурні непорозуміння. Його літак мало не розбився, його мало не вбили, ці самі поліціянти, до яких він летів, також він там щось проковтнув, якусь речовину, дуже схожу на слонячі соплі, так і написано слонячі соплі, не знаю, звідки вони знають, як вони виглядають, але <laughs> наведено. І все це протягом двох днів на роботі. Тобто ви приблизно уявляєте, який рівень, типу, занурення у культуру там буде. Але все одно ця книжка має право бути, тому що розповідає начебто правдиву історію про кумедний шлях колишнього поліцейського з Лос-Анджелеса Брайана Віли до міжкультурного провінційства як начальника поліції на далеких Тихоокеанських островах Мікронезії. Це більш книжка про уроки, які він давав і які він отримав. Я думаю, що він набагато більше отримав, ніж дав тим людям. Ну, це вже <laughs> мої такі домисли. Далі переходимо до нонфікшена та антропології та такої історичної нотки. Наприклад, нас тут чекає «Перша пляма цивілізації» від Френсіса Хезела, як колоніалізм, іспанський, німецький, японський, який я вже згадувала, американський, впливав на культуру цих островів. Це дуже глибоке дослідження, водночас зрозуміле також не фахівцям про пастку світової геополітики, яку ми можемо спостерігати. Також від цього ж автора ми можемо побачити іншу ще книжку «Чужинці на власній землі». Я думаю, назва дуже багатослівна. Продовження попередньої теми, тут сучасні соціальні виклики, це у нас міграція, безробіття, ідентичність, визначення себе, усе через життя простих мешканців острову. Наступна книжка від Дональда Рубінштейна «Тихоокеанський шлях» вона називається, «Уряд і політика на Тихоокеанських островах». Але тут тільки один розділ присвячено Федеративним штатам Мікронезії. Ну, нам цього, в принципі, достатньо. Вона лягає добре для розуміння політичної системи і після колоніального становища знову таки. Зараз я хочу перейти до книжок з документалістики та більш культурних таких. Дивні історії, бажання з Меланезії та за її межами. Про карго-культ. Що тут у нас? Це частково зачіпає Мікронезію, пояснює феномен ось цього карго-культу, про зіткнення цієї корінної релігії та західної цивілізації. Я таке читати дуже люблю. Західні бажання переходять до цих народів, які їх знати не знали, а тепер вони хочуть дуже багато також таких самих речей. Це нав'язана культура.
яка перемішується із тим, що вже є на цих островах, і виникають такі гібридні якісь враження про світ, і виникають дуже дивні релігія та поклоніння. Наступна книжка від Дірка Спененмана та Ніла Пата. Це культурна інтеграція об'єктів спадщини в Тихому океані. Видавець тут Асоціація музеїв Тихоокеанських островів, що також є дуже цікавим фактом. Для тих, хто цікавиться історичною пам'яттю, збереженням історичної пам'яті, археологи, історики, культурологи, всі сюди. Взагалі, ось цей от Дірк Спененман – це доцент кафедри управління культурною спадщиною в школі наук про навколишнє середовище університету Чарльза Стерта в Олбері, Австралія, тобто він австралієць. Взагалі я бачу, що дуже багато різних вчених приїздить на острови, щоб і екосистему досліджувати, рифи коралові, риболовлю, бачити, які там взагалі мешканці цього Тихого океану, а також і культурну спадщину цих народів, спілкуватися, ну, намагатися з ними спілкуватися, тому що я думаю, що люди не дуже там йдуть на контакт, хоча хто його знає, тому що по опису, мені здається, що науковцям там більш додумують, домірковують. Також від цього Дірка Спененмана є цікава книжка про тату <laughs> на Маршальських островах. Це перша збірка про історію, розвиток та занепад традиційно складної практики маршалового татуювання. Ця робота детально документує точний підхід до татуювання як мистецтва та описує його неймовірне орнаментальне та вишукане виконання. Тут не тільки візуальні приклади присутні, а також і культурний контекст, чому саме ці татуювання на тілі тієї чи іншої людини, і саме на цій частині тіла. Також я би хотіла виділити дві збірки легенд. Перша, в мене немає сильно багато про неї інформації, просто скажу, що це збірка маршальських легенд і традицій від Бебванатун Етто. Наступна – це мікронезійські легенди. Тут цікаві автори в нас є. Наприклад, Бофлат – це докторка філософії. Вона опублікувала кілька книг для дітей, зокрема збірку мікронезійських міфів з пащі вугра монстра. Вона є лауреаткою премії губернатора з літературного мистецтва дев'яносто сьомого року та викладачкою в коледжі Північних Маріанських островів. Також Берет Стронг, яка має ступінь доктора філософії з порівняльної літератури Браунського університету та ще один ступінь магістра образотворчих мистецтв з поезії коледжу Ворена Вілсона. Вільям Флат, який отримав ступінь доктора медичних наук в університеті Міннесоти, він пише щотижневу колонку про здоров'я та має приватну педіатричну практику в Сайпані.
Коні Джей Адамс, відома художниця, яка якраз ілюструвала це, із Сайпана. І вона здобула численні регіональні та національні нагороди, зокрема премію губернатора в галузі образотворчого мистецтва. І от всі вони зібралися для цієї збірки мікронезійських легенд, яка поєднує історію, географію, економіку, щоб підкреслити важливість як сучасних, так і традиційних знань. Це ідеальний текст, як зазначається, для молоді. Він стимулює обговорення місцевої культури, цінностей і надихає на подальше читання та письмо. Також я не можу не згадати про феміністичні книжки, а такі є, такі містяться. Наприклад, це в нас «Мовчазні воїни». Мені дуже сподобалося від Іносенти Саунд Кікку. Вона є засновницею програми розширення прав і можливостей жінок мікронезійського походження. Разом з ілюстраторкою вона це зробила, Лісет Ямасе. Це самоучка художниця, яка створює мистецтво вугіллям. Вона так зберігає та відзначає глибокі історії, культуру та цінності островів, які вона називає домівкою. Вона народилася саме на острові Палау та виросла на островах Сойпан, Чук та Понпеї. Тут нас чекають дуже цікаві історії мікронезійських жінок. Регіон має традиційно матріархальну систему. Мікронезійські жінки є за своєю природою та вихованням основним джерелом неявної влади. Жінки – головні вихователі дітей, це зрозуміло, вони відіграють найбільшу роль у передачі мови, культури та почуття ідентичності. І тут нам радять читати цю книжку в підлітковому віці, вона створена саме для таких от дівчаток віку дев'яти-дванадцяти років. Ви вже бачили деякі кадри із документального фільму, поки я тут розповідала, напевно, я сподіваюся, що я їх <laughs> розмістила. І це фільм, який міститься на Ютубі, безкоштовно можна подивитися. Він про Мікронезію, він дуже цікаво розпочинається такими словами, що це дві тисячі маленьких островів, оточених безмежним океаном. Єдине, що їх об'єднує, це відчуття, що Тихий океан є їхнім єдиним сполучником із рештою світу. І посилання на цей фільм я залишу в описі, так само, як і посилання на телеграм-канал Гусака, приєднуйтеся. І так само, як я залишу вам спеціалізований ютуб-канал щодо історії Мікронезії, там в десяти частинах розповідається.
For all the U S talk about democracy, the Trust Territory was run entirely out of Washington from the beginning.
Що ж, це далеко не все, що я можу сказати про Мікронезію. Можна копати ще глибше і глибше, але мені здається, що я навела тут більш ніж достатньо книжок, із якими можна познайомитися. Якщо їх перекладуть на українську, я буду дуже невимовно щаслива. Я бажаю вам добра, бажаю вам цікавитися світом, пізнавати цей світ, любити цей світ, захоплюватися цим світом, тому що бачите, яка маленька країна, а яка велика позиція для нас усіх. Тож, цілую, обіймаю, підписуйтеся на канал. З вами був Гусак, що читає. До побачення. Муа!
Але той гусячий крик значив зовсім інше. Цей гусак полетів і написав вірші.